Ні, дякую. Ти впевнена? Я не знала, що тут так холодно. Але все гаразд, дякую. Це дуже гарно з твого боку. Ні, я зробив це на камеру. Я все одно нічого тобі не дав. Так, добре, в мене декілька запитань. Тепер ви знаєте, що зустрінетеся з мадридським реалом у наступному раунді. Що думаєш про майбутній матч? О, це буде неймовірний досвід для всіх нас. І для клубу також. Що тут можна сказати? Це буде матч проти однієї з найкращих команд Європи, проти гравців світового класу. Завжди дуже приємно бути частиною такого протистояння, і ми всі на це чекаємо. Що ви засвоїли з минулого сезону? В минулому році вас вибила Баварія Мюнхен в цьогорічному розіграші. Ви вже грали проти великих команд. Тож в цьому сезоні ви можете показати себе краще у будь-якому разі, особливо на цій стадії, не можна розслаблятись. Навіть на одну секунду щоб грати на такому рівні, ви повинні показувати свій максимум. якщо ви розслабляєтесь, суперник може зробити боляче у будь-який момент. Це те, що ми засвоїли. Я думаю, в нас вже є потрібний досвід. Тож подивимось, як все буде.